Ми зібрали різних експертів Кривого Рогу, які займаються культурною спадщиною, краєзнавством, історією міста, проведенням екскурсій. Наше завдання – об'єднувати та розвивати те, що ми маємо, розвивати туризм, тому що туризм – це галузь, яка складається з дуже з багатьох елементів, тобто це і культура, це і заклади освіти, це і молодь, розвиток бізнесу, проведення екскурсій.
Що таке сталий розвиток і яким має бути управління територіальним капіталом? Про цю складову інвестиційної привабливості міст говорила провідна українська науковиця в галузі спадщини та сталого розвитку Олена Жукова.
В даному випадку ми говоримо про територію міста Кривий Ріг. І сьогодні ми будемо говорити про те, що таке сталий розвиток взагалі, для того, щоб люди розуміли, розвивається місто чи стоїть на місці. Ми будемо говорити про те, яку роль в цьому грає територіальний капітал, тобто сама територія, її якості, якими вона володіє. І ми будемо говорити про те, як ми управляємо цим територіальним капіталом вашої території для того, щоб забезпечити фінансове, екологічне, психічне, фізичне благополуччя кожної людини, яка живе на території цієї громади.
Вікторія Пацюк викладає в педагогічному виші, згадує результативну участь в україно-шведському проєкті.
В цьому проєкті ми презентували наш затоплений Кресівський гранітний кар'єр і саме аналізували можливості його подальшого перетворення та використання з рекреаційною метою. Тому, звісно, я була зацікавлена в тому, щоб експерт приїхав з іншого міста і подивився цей об'єкт задля того, щоб надалі дати нам поради, як його можна використовувати, як його можна впроваджувати для різних цільових аудиторій мешканців. Резонно, що будуть приїжджати різні фахівці і давати поради нам, як робити наше місто більш комфортним і для нашого проживання, і для того, щоб залучати людей із інших регіонів, ну і бажано країн.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.